Викину. Доброго дня, Анатолію Віталійовичу.
Доброго вам.
Скажіть, будь ласка, яка позиція на сьогоднішній день районної організації партії регіонів?
Позиція така, що ми зібралися, керівництво партії, рада партії, і прийняли єдине правильне рішення в даній ситуації, оскільки верхушка нашої партії працювала не так, як мала працювати, не так, як говорила, працювали на себе, нас кинули на произвол судьби, так би мовити, ми прийняли рішення на раді партію розпустити.
Дякую, зрозуміло. І я не бачу, видно, портрета вже Януковича немає у вас в кабінеті.
Так уже ж, мабуть, і Януковича немає в президентах.
Вже немає президента. Дуже дякую. Сподіваюся, що той інтелект, який є в партії регіонів, буде і в майбутньому буде працювати на благо суспільству, на благо людей.
Я думаю, що за своїх членів районної організації я впевнений, ми і до цього працювали, і в майбутньому будемо працювати задля людей.
Дякую за інформацію.
Будь ласка.